Відбіркові матчі до чемпіонату світу дві тисячі другого року збірна України розпочинала з новим тренером. Головним наставником команди тепер вже офіційним став Валерій Васильович Лобановський, який у попередніх відборах був головним консультантом Йожефа Сабо. Це рішення було логічним, авторитет Валерія Васильовича серед гравців був незаперечним. Як казав у ті часи Сергій Ребров, коли Лобановський під час матчу сидить на тренерській лавці, у футболістів виростають крила. Всім привіт, мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному ютуб-каналі, і сьогодні ми будемо згадувати, як збірна України грала у відборі до чемпіонату світу дві тисячі другого року. У відборі до Мундіалю збірна України отримала наступних суперників: потужна збірна Норвегії, темна конячка, збірна Польщі, традиційно незручна збірна Вірменії, потужний середняк збірна Уельсу та сусідня непроста збірна Білорусь. Група була дуже неоднозначна. З одного боку немає грандів світового футболу, а з іншого досить велика кількість команд середнього рівня. Валерій Васильович казав так: простіше, коли є дві сильні команди, а інші слабкі, а коли бореться четверо або п'ятеро хороших середнячків, це дуже важка група. Перед відбором стартувала спеціальна кампанія від Федерації футболу України, яка мала назву «Наша мета дві тисячі два», серед цілей якої, окрім безпосередньо виходу на Мундіаль, також був розвиток дитячого та юнацького футболу. Першу гру відбору збірна України проводила в Києві проти збірної Польщі. Вперше в офіційних матчах було запрошено співака для виконання гімну. Честь була надана Олександру Пономарьову. Головний тренер польської збірної Єжи Енгель перед матчем висловив сподівання, що гра буде викликати виключно спортивний інтерес та обійдеться без політичних паралелей, а тому передивлятися кінострічку «Вогнем і мечем» зовсім не обов'язково. У стартовому складі збірної України у цей дощовий день замість Олександра Шовковського, який отримав травму, вийшов В'ячеслав Кернозенко. Також варто відзначити появу на полі трьох гравців донецького «Шахтаря». Футболку національної збірної той день вдягнули Анатолій Тимощук, Сергій Попов та Андрій Воробей. У другому таймі Тимощука замінив інший гірник Геннадій Зубов. Київське «Динамо» залишалось головним постачальником гравців у збірну, але поступово здавало деякі позиції. Перший матч збірної України у відборі завершився ганебним провалом. Вже на другій хвилині Марек Козмінський скористався помилкою Попова, зробив ювелірну передачу в штрафну площу, де поляк нігерійського походження Еммануель Олісадебе відкрив рахунок. Трохи пізніше помилився на виході Кернозенко, і Олісадебе ледь не подвоїв перевагу поляків. Втім, українці швидко відігралися. Шевченко обігрався з Поповим, обійшов захисника і потужно пробив під перекладину. один один. Здавалося, тепер гра піде за нашим сценарієм. Однак забили знову поляки. Після передачі Козмінський зліва знову невдало на виході зіграв Кернозенко. Після серії ударів м'яч відлетів до Еммануеля Олісадебе, який цього разу пробив точно.
Українці мали безліч моментів, щоб зрівняти рахунок, але реалізація підвела. Найкращий момент був на початку другого тайму у Зубова, який обіграв голкіпера, але вирішив бити сам, хоча міг віддати передачу на Шевченка. У поляків із реалізацією було значно краще. На п'ятдесят четвертій хвилині Радослав Калюжний, якого взагалі ніхто не прикривав, вибіг один на один з голкіпером і впевнено його переграв. Рахунок міг стати і зовсім непристойним. Збірна Польщі заробила пенальті, однак Анджей Юсков'як не зміг переграти Кернозенко. Матч так і закінчився поразкою збірної України з рахунком один три. Величезна кількість помилок і просто жахлива реалізація моментів. Цим запам'ятався старт збірної у кампанії «Наша мета дві тисячі два». На жаль, у моєму дитинстві не було арахісової пасти від компанії «ТОМ», яка б змогла вгамувати біль від поразки нашої головної команди. Арахісова паста від бренду «ТОМ» – це неймовірне поєднання солодкого і солоного смаків. Але це далеко не єдине поєднання. Рекомендую вам спробувати також класичну солону карамель, пасту з фундука та молочного шоколаду та солону карамель з полуницею. А якщо вам і цього буде мало, скуштуйте вишневу арахісову пасту, кокосову солону карамель, солону карамель з апельсином та м'ятою. Також не так давно в продажу з'явились діптоми, хлібні палички з карамеллю, арахісовою та шоколадною пастою. Що ж, друзі, якщо вам сподобається це відео на моєму каналі, в знак подяки можете придбати баночку солодощів від бренду ТОМ. В описі під відео ви також зможете знайти посилання на сайт компанії, де знаходиться багато цікавих рецептів та корисної інформації, яка дозволить вам заощадити. Обов'язково завітайте, але спочатку додивіться це відео, адже ми продовжуємо. Цей відбір наша команда розпочинала у новій формі. Це були комплекти від фірми Puma. Було три варіанти – жовті футболки та сині шорти, в які грали у першій грі з поляками. Також був синій комплект, а ще варіант з синіми футболками та жовтими шортами. Форма в цілому схожа на попередню, але сині смужки стали тоншими та розташовувалися ближче до грудей. Також Федерація футболу України за кілька тижнів до початку відбору отримала нового очільника. Ним став Григорій Суркіс. Другий матч відбору збірна України грала у Вірменії. У цій грі Андрій Шевченко вперше вийшов на поле під сьомим номером. На грі через хворобу не зміг бути присутнім Валерій Лобановський, якому лікарі заборонили літати. Діями команди керували Володимир Веремієв та Леонід Буряк. Гра розпочалась невдало. Артур Петросян, який вже забивав українцям дальнім потужним ударом, відкрив рахунок. Вірмени грали краще і скоро могли забити другий гол, але Шовковський врятував. Українці мали кілька непоганих нагод, щоб зрівняти рахунок, але все ж вірменські атаки були гострішими. І наприкінці тайму Петросян забив другий гол у ворота України два нуль на користь Вірменії.
На щастя, Україна встигла відіграти один гол до перерви. Андрій Шевченко прекрасно виконав штрафний удар. Так розпочинався історичний камбек збірної України. На початку другого тайму м'яч відлетів до Гусіна, який потужним ударом зрівняв рахунок, а вже через п'ять хвилин Андрій Воробей зробив ідеальну передачу на Андрія Шевченка, який вивів збірну України вперед два три.
Бездоганно зараз зіграли українці. Воробей, яка передача? Ну не передача, а цукерочка. А Шевченко як пробив.
Після важкої перемоги над Вірменією Україну очікував не менш складний виїзд у Норвегію. Я нагадаю, у ті часи норвежці регулярно виступали у фінальних частинах чемпіонатів світу та Європи та були доволі міцною командою. Норвегія, хоч і володіла ініціативою, активно била по воротах збірної України, але українці доволі небезпечно контратакували. Звісно, прекрасно грав Андрій Шевченко, який неодноразово обігравав гравців суперників і загострював ігрові епізоди. А на початку другого тайму знову Андрій Воробей видав прекрасну передачу на Шевченка, який впевнено прийняв м'яч і вколотив його у сітку воріт нуль один на користь збірної України. Вже через п'ять хвилин норвежці могли зрівняти рахунок після удару Сульшера, або як тоді його назвали Сольскяєр, Руар Стран не влучив у ворота з дуже вигідної позиції. У наступному епізоді ледь не привіз гол у свої ворота Шовковський, але Хельстад пробачив. Останні хвилини гри були доволі нервовими, але українці вистояли і святкували перемогу. Лідер збірної Норвегії Оле Гуннар Сульшер так прокоментував цей поєдинок.
I dag tror jeg vi kunne ha spilt i dag òg kunne vi spilt lenger uten å signere.
Ми мали купу моментів, наші суперники з двох шансів одним скористалися. Це говорить про клас команди.
Так збірна України закінчувала двохтисячний рік, а вже перший матч у відборі в наступному році закінчився справжнім розчаруванням. Збірна України грала вдома з Білоруссю. Варто сказати, що це була найсильніша збірна Білорусі за всю історію існування команди. І тим не менш українці мали безліч шансів для того, щоб відзначитись. Але м'яч зрадницьки не залітав у ворота білорусів. Жахлива реалізація моментів коштувала українцям таких потрібних очок. В результаті нульова нічия. Збірна Польщі випереджала нас на три очки, а Україна ділила другу сходинку з білорусами. Однак вже у наступному турі збірна Білорусі нас обігнала у турнірній таблиці, а поляки збільшили відрив. Це був матч з Уельсом на виїзді. Забити українці могли вже на початку матчу. Воробей не зміг пробити голкіпера валійців, а потім на дванадцятій хвилині Джон Хартсон відкрив рахунок. Відігратися українці змогли тільки на початку другого тайму і знову забив Андрій Шевченко. Втім, вирвати перемогу збірній Україні не вдалося. Нічия один один. У наступному турі грали проти Норвегії. На той момент вже було очевидно, що норвезька збірна провалила цей відбір і була у доволі посередній формі. Українська команда мала проблеми з стартовим складом. Травму отримав Олег Лужний. Так, на правому фланзі утворилася донецька зв'язка Михайло Старостяк, Геннадій Зубов. Хоч у складі норвезької збірної і не було її найкращих гравців Тора Андре Фло та Олега Гуннара Сульшера, все ж гра вийшла доволі важкою. Кілька нагод відзначитися мав Андрій Шевченко, але у цьому матчі українському бомбардиру забити не вдалося. Втім, У норвежців теж нічого не виходило в атаці. Джон Кар'ю, кремезний нападник збірної Норвегії, після матчу так казав про гру збірної України в захисті.
Я постійно перебував під наглядом ваших захисників, до того ж доводилось багато працювати без м'яча.
Create so many chances, and uh, neither did uh, Romania.
Мені така гра не подобається.
But.
Однак ближче до завершення гри норвежці мали нагоду забити переможний гол, але Леонардсен не влучив у ворота. Матч закінчився нульовою нічиєю. Стало очевидно, що перше місце в групі займе збірна Польщі, а Україна та Білорусь будуть боротися за друге місце, яке виводило у плей-офф. Четверта нічия підряд сталася у наступному матчі проти збірної Уельсу. У першому таймі Україна просто притиснула суперника до власних воріт і створила безліч небезпечних моментів. І наприкінці тайму забила такий потрібний гол. Відзначився Геннадій Зубов. Здавалося, цей матч Україна вже точно доведе до логічного кінця. Однак на сімдесят другій хвилині Марк Пембрідж пробиває мало не з центру поля, і Шовковський не втримує м'яч в руках. Звісно, варто додати, що цього дня йшов дощ, поле було мокрим, а м'яч слизьким, але все ж таки такі удари потрібно відбивати. В результаті нічия один один, стадіон скандує «Ганьба», а вболівальники іронізують над слоганом відбіркової кампанії.
Наша мета три тисячі.
У наступному матчі збірна України влаштовувала виключна перемога. Це був матч з Білоруссю на виїзді. Білоруси випереджали нашу команду на два очка, тому нічия або поразка фактично могла означати завершення боротьби за вихід на мундіаль. Оскільки Шовковський отримав травму, у цьому матчі в стартовому складі міг би вийти молодий перспективний голкіпер Сергій Перхун. Днями хлопець дебютував у складі збірної України у товариському матчі зі збірною Латвії. На жаль, вісімнадцятого серпня дві тисячі першого року Сергій, який виступав за московський Ц С К А, у матчі з Анжи отримав черепно-мозкову травму. двадцять восьмого серпня дві тисячі першого року український голкіпер помер. Матч з Білоруссю розпочався з хвилини мовчання. У воротах збірної України стояв Юрій Вірт. В цілому гра була рівна. Обидві команди демонстрували відкритий футбол, створювали небезпечні моменти, але все ж українська збірна виглядала краще. І моменти створювала значно гостріше, чого вартує удар Парфьонова або трохи пізніше Андрія Шевченка. І все ж без голу українці не пішли на перерву. Це Андрій Шевченко потужно пробив у верхній кут нуль один. На початку другого тайму український бомбардир подвоїв рахунок. Після дальнього пострілу м'яч рикошетом від білоруського гравця влетів у ворота нуль два на користь українців. Гра так і закінчилася впевненою перемогою збірної України, яка виборола три очка і зайняла другу позицію. Після матчу головний тренер збірної Білорусі Едуард Малофєєв по факту у поразці звинуватив лідерів своєї збірної київських динамівців Валентина Белькевича та Олександра Хацкевича. Активно велись розмови про те, що гравців українського клубу переконали здати цю гру.
У нас не получилось из-за того, что были, нарушали страшно игровую дисциплину основные движущие силы наши. Как бы звездные величины, так как угодно назвать. Этого, этого делать не, нельзя. Я всегда на каждой встрече с ними говорю, что это предательство. Предательство. Предавать нельзя.
Українцям залишалося зіграти ще дві гри у відборі. Одна з них була проти Вірменії, команди, яка неодноразово псувала нерви українським вболівальникам. Однак цього разу збірна України не дала вірменській збірній жодного шансу. Вже на десятій хвилині Андрій Шевченко майстерно виконав штрафний удар, а ближче до завершення матчу двічі відзначився Андрій Воробей. три нуль. Впевнена перемога збірної України. Останній матч у відборі збірна України грала з Польщею на виїзді. Українці могли відкривати рахунок вже на першій хвилині гри, але Воробей не зміг пробити Єжи Дудека. Трохи пізніше воротар врятував команду від потужного удару Шевченка. Прекрасний момент мав Зубов, а наприкінці першої половини гри Еммануель Олісадебе втік від захисників і впевненим холоднокровним ударом вивів збірну Польщі вперед. У другому таймі була рівна гра, забити могли як українці, так і поляки. Олісадебе змарнував прекрасну можливість поставити у матчі крапку, але Віталій Рева врятував команду від неминучої поразки. А наприкінці гри збірна України вирвала нічию. Дудек невпевнено зіграв на виході, м'яч підібрав Несмачний і зробив точну передачу на Шевченка, якому залишалося тільки потрапити у ворота. Нічия один один. Збірна Білорусі у свою чергу програла Уельсу один нуль, а це означало, що збірна України посідає друге місце у групі та виходить у плей-офф. Результати цього відбору на ваших екранах. Збірна Польщі на Мундіалі продемонструє доволі посередню гру і посяде останнє місце у групі з Південною Кореєю, США та Португалією. У плей-офф збірна України отримала найважчого суперника – збірну Німеччини. Перед грою організатори матчу влаштували неймовірне шоу. Вболівальники, в залежності від секторів, отримали дощовики синього та жовтого кольору. Таке рішення пофарбувало трибуни у кольори українського прапору. Українські ж футболісти вийшли на поле у формі відповідних кольорів. Вже на початку гри Андрій Воробей вискочив сам на сам з Олівером Каном, але пробив у штангу. Після матчу Воробей так прокоментував цей епізод.
Психология уже как-то, уже если выходишь один на один, уже как-то аж ноги дрожат. <laughs>
Президент Ф Ф У Григорій Суркіс потім пригадував Андрію його слова, мовляв, що ви хочете від збірної, коли у наших футболістів ноги тремтять на полі. На що отримав пораду від футболіста «Шахтаря», щоб займався своєю федерацією і не ліз не у свої справи. Але вже у наступному епізоді збірна України вийшла вперед.
Наших і німців. Шевченко б'є, б'є низом. Хай відскакує до Зубова, удар. Гол! один нуль збірна України повела.
Це були найкращі хвилини гри від збірної України у цьому протистоянні. Німеччина почала створювати небезпечні моменти, переважно після стандартів. Спочатку нашій збірній відверто щастило, але на тридцять першій хвилині Міхаель Балак зрівняв рахунок. Андрій Шевченко ще до перерви міг вивести збірну України вперед, але не зміг реалізувати вихід сам на сам. У другому таймі непоганий шанс мав гравець донецького «Металургу» Сергій Шищенко, але пробив неточно. Андрій Шевченко непогано пробив з штрафного, але Олівер Кан не Філімонов. Останній шанс мав Парфьонов. Після передачі від Шищенко Дмитро пробив неточно. Матч закінчився в нічию один один. А от у Дортмунді збірна Німеччини вирішила все у перші п'ятнадцять хвилин матчу. Міхаель Балак, Олівер Новіль та Марко Рьомер тричі розписались у воротах Максима Левицького. На початку другого тайму Міхаель Балак забив свій другий гол, і рахунок став зовсім непристойним. Гол престижу забив Андрій Шевченко вже наприкінці матчу. Так Україна програла збірній Німеччині один чотири та завершила виступ у відборі до чемпіонату світу дві тисячі другого року. Німеччина на тому чемпіонаті вийде у фінал, де програє збірній Бразилії. Головний тренер збірної України Валерій Васильович Лобановський залишив посаду і зосередився на роботі у київському «Динамо». За кілька тижнів до старту мундіалю сьомого травня дві тисячі другого року під час матчу чемпіонату України у Запоріжжі тренеру стало погано. Валерія Васильовича було госпіталізовано з діагнозом інсульт. тринадцятого травня дві тисячі другого року великий тренер нас покинув. До цієї відбіркової кампанії готувалися так, наче це був останній шанс потрапити на мундіаль. Глядачів перед матчем заряджали виконанням гімну, роздавали вболівальникам текст славня, сподіваючись на несамовиту підтримку трибун, використовували барабанні шоу, надали Парамону карт-бланш на проведення ритуалів. Вболівальник номер один ходив з ключами і то відкривав, то закривав ворота. Намагались розчаклувати рамку, в яку найбільше пропускали, запрошували Зепа Блаттера в країну, будували мости з чиновниками, щоб уникнути зневажливого ставлення з боку світових футбольних функціонерів, вели в школах урок футболу. Але футбол – це гра, і у світовому футболі результат досягається на полі, а не у високих кабінетах. Варто визнати, що на полі наша збірна в той період була просто нездатна виконати поставлену мету. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.